Мешканці Білокамінської сільської ради на Золочівщині борються за збереження лісу. десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було вчергове проведено виїзд на місце вирубки дерев.
За два роки вони то все вирізали. Все вирізали. От його всі люблять, його вирізали, немає нічого.
Отака в нас сьогодні прогулянка по лісі. Хотілося б з приємністю по рідних лісах походити, але, на жаль, наша Золочівщина і наші ліси перетворюються в пустелю. Ми зараз на території Білокамінської сільської ради. Активісти піднялися рятувати свої ліси, правда, ну, можливо, з трошки таким запізненням, тому що з багатьох великих, здорових, гарних дерев, які росли по сто років, можливо, більше, залишилися пеньки. І от ми зараз от бачимо оцю площу, яка нібито санітарно чистилася фахівцями. Бачимо, що сухостій лежить неруханий, а живі, здорові дерева, дуби і сосни повалені. От, і хочу сказати, що це не тільки проблема Білокам'янської зони, що це проблема всієї Золочівщини та й всієї України в тому числі.
Позвони тому.
І, ну, мене тішить єдине, що піднялася громада.
Не Маринчиному, а Бурмичному. Спочатку.
Якщо громада не зупинить отого вандалізму, бо це я інакше не назву як вандалізмом, то ми втратимо наші ліси, наше багатство, наші скарби, наше свіже повітря.
Ну, скажи, що за приїхали депутати. Депутати під'їдуть зараз за четверта А? Так. Бо вони там дуже нам
Тим більше навколишні поля засіваються ріпаком, кропляться хімікатами різними, є проблема з захворюванням дихальних шляхів, і тому кожне дерево, яке дає кисень, воно на вагу золота. На жаль, не всі це розуміють. Прикро є, що наше законодавство передбачає дозволи, які видаються у високих кабінетах людьми, які ніколи тут в Білому Камені не будуть, їхні діти тут жити теж не будуть, і їм по великому рахунку байдуже, як буде виглядати ця територія, не люблю цього слова, тому що це є край е, наш.
Оля, якщо відчуваєш, що можеш під'їхати, я якраз тут є Золочів.нет, є депутати Золочі, зараз голова буде двадцять п'ятій помилки.
І е, ну, мусимо зупиняти разом. Я розумію, що акції громадської непокори – це є крайня е, межа, що треба боротися законним шляхом, що ми і маємо намір робити.
Так, так.
Зі свого боку, я буду негайно апелювати до керівництва обласної ради, щоб все це зупинити.
Ага, сюди, так. Ну, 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 я.
Е, от, була інформація про те, що Албанія взагалі зупинила промислову вирубку лісів через те, що в них назріває екологічна катастрофа через масове вирубування лісів.
Ну, я, ясно, давай.
Можливо, це популізм, я згідна. Але якщо сільська громада візьме на себе опіку за цей ліс, я думаю, що це можна робити і треба робити.
Добре, добре, давай. Я просто думаю, передзвоню. Давай.
І я за, за те, як депутат обласної ради, щоб цю вирубку зупинити, щоб тих вандалів, які, ну, інакше їх не назвеш, які без, бездумно, безкарно рубають цей ліс, щоб їх просто попросити з цих наших лісів.
Ну, ясно, ясно, давай.
І обов'язково мусить бути екологічна експертиза, зроблена фахівцями, про те, як тепер відновлювати оцей ліс. Тут дуже багато дерев повалено і дуже багато отаких от площ з пеньками.
Е, Тому е, це має сказати фахівець. А на той період, поки буде робитися експертиза, це вже має вирішувати сільська громада, як діяти, як працювати. Я думаю, це велика робота для депутатів, для сільського голови і для активістів громади.
Нагадаємо, що четвертого лютого люди, що проживають у селах Черемошня, Білий Камінь та Бужок, висловили своє незадоволення тим, що роблять вирубку дерев у лісі. Тоді було відзнято на відео пеньки зрізаних дерев і чітко було видно, що клейма на них немає, і це засвідчили люди.
Нема клейма.
Нічого нема, то просто о, по, е, краскою попшикано, а, печа... попшикано, а печатки нічого нема, ніякого клейма.
Ні клейма, ні нічого.
Ширина сімдесят десь, ширина має.
Та є трохи.
А?
Та трохи є.
Є сімдесят, певно, що є.
Підземок. Без клейма, без нічого.
Так, я дзвоню Бородинці.
А раз пошкодили, значить, визивайте і ставте. А він їде сюди.
Цього разу клеймо появилося. У Народному домі місцеві мешканці провели збори.
Він нам, з нами шукав пеньочки, які незаконно були вирізані, без клейма, без нічого. Золочів.нет фотографував це все. Я був також присутній. І він з нами ходив так само ногою шукав. От нема клейма. На другий день приїхали представники Галсільлісу і поставили питання ребром. Ви присутствували при тому, що сорок шість пеньків чи там сорок чотири було знайдено? Я не знаю, мені дали папір підписати. Я...
Сьогодні я ті пеньки вже бачила з клеймами.
Мені дали підписати папір. Мені дали підписати папір, і я його підписав. На тому все закінчилося. Голова сільської ради підтвердив свою діяльність, яка йде проти того, що він йде особисто за ними. Все, в мене все.
А тепер
І ще таке питання, і ще таке питання. Ви кажете, от є громада, є громада, я цілком згідний. Хто буде фінансувати, відстояти наші же права в тій самій сфері того самого лісу? Хто, хто той, наприклад, от, наприклад, юристу треба заплатити, тому треба заплатити, тому треба заплатити. Голова сільської ради возьме на себе таку відповідальність? Я вам скажу зараз, ні.
в мене зус...
І я думаю, що кожен мене підтримає.
У мене зустрічне питання.
Все, дякую.
Вам голову сільської ради спустили з Києва, чи зі Львова, чи з космосу?
Я перепрошую, але так халатно відноситися, так халатно відноситись до своїх обов'язків, ну, перепрошую, це є, напевно, я, до, я так думаю, що не, невооруженим взглядом, то є кримінальна відповідальність.
Ви мені дали завдання довідатись причину оцієї рубки, що я і виконала.
Отже, в дев'яносто восьмому році, з дев'яносто восьмого по я не знаю по який там рік, від обласної ради постійно спускалося, ну десь було вирішено на верхах, я конкретно ще того не знаю, бо то треба все архіви піднімати, а на це треба час. Значить, щоби е, ліси, які належали людям з колгоспу, тобто колективним господарством, перейшли під це комунальне новостворене господарство Львів, Львів сільліс.
Галсільліс.
Чи Галсільліс, я перепрошую. Отже, і навіть, я не знаю, коли наші передавали, Володимире Михайловичу, добре би було, в якому?
двохтисячному.
В двотисячному році.
двадцять першого квітня двохтисячного року.
А Сасівська сільська рада передала в дві тисячі четвертому році, і то під тиском. Тиск був вже, що е, до Рискальчика написали листа, що терміново треба, щоб вже на кінець вирішити питання з передачею цих лісів.
То вже ви були сільським головою, ви ж ще то пам'ятаєте.
Тобто це в примусовому порядку були передані ці ліси. Спочатку сесія е, сільської ради затверджувала, потім сесія районної ради, на кінець сесія обласної ради, і отак ліси громад перейшли у цю структуру.
Передачі.
Якби ця структура дійсно доглядала ліс,
Так, так, так.
питань би не виникало.
Воно зараз є.
Але стоїть питання, чому так різко змінився клімат на Західній Україні? Що в нас не стало води в криницях, що в Карпатах не стало води в криницях. Чому? Та тому що всі вчені вам докажуть, будь-кого, я біолог, ліси утримують вологу.
Підготує пакет документів, які тепер районної ради, мені копію
Тобто та частина вологи не стікає річками раптово десь кудись, не висихають підземні озера, а вона поступово насичує підземні і оці повер-, ну, поверхневі води. Шановні, є звернення, є звернення у Надії Анатолівни. Там є місце для депутатів на другій сторінці, бо це має бути компактно на одному листі. Можете всі попідписуватися, і тут же це звернення буде відскановане і направлене ті інстанції. Все, дякую за увагу.
Так звернення можна зробити від громади. Зараз люди є.
Ну, від громади, прошу.
Ну.
Ну,
Дозвольте.
Яка різниця?
Звернення робіть від громади, звернення можете затвердити на сесії.
Володимире Михайловичу, я хотіла, щоб це звернення йшло від сесії.
Нема питань, зараз відкриємо сесію, і депутати підпишуться.
Але депутатів вже ж немає.
Але громада то є громада, що громада рішає, то і вся територіальна громада.
Дозвольте, ще я таке во хочу запропонувати. Є депутати сільської ради.
Все писати.
Зараз тут, не знаю, п'ять, десять, скільки вас там є. Я вас навіть в очі не знаю, якщо чесно. Але то дійсно болюче питання, яке би ви би проголосували і зробити державну громаду, наприклад, там взяти двадцять, десять, п'ятнадцять, тридцять чоловік, зробити державну громаду іменно по тій санітарній рубці лісу. Для чого? От є голова сільської ради, то все можна затвердити, то є елементарно. То, що вам фількіну грамоту сунуть, то є, ну, то відмивання грошей, перепрошую.
То є факт, є фактом. Інтернет можна підняти і там є все. Зробити дійсно, наприклад, державна громада, навіть не державна, а от громадськість, яка дійсно забезпечує той весь порядок, який вони тут роблять. Що вони тут роблять? То є елементарно, то є, от навіть невооруженим оком, подивитися от на е, Богачика на складі, там весь живий дуб, там немає ні одної скрони зломленої. Ми були в лісі, от голова був в лісі, я йому дав питання, що робить абсолютно жива сосна, ще навіть скрона не зрізана. Воно просто впало. А він каже, а то ти зрізав. Розумієте як? Ну як так можна з людьми боротися, щоб вони сказали, а то ти зрізав. Ну як такій падлюці в брилу не дати? От скажіть. Ну реально, реально.
Тут щастя від Бога, що не дали. Тут щастя від Бога, що не дали.
Ну реально, от, от, отак воно і є. Вони вас провоцирують, вони роблять для того, щоб тільки, щоб ви зробили злочин. А як їм робити злочин, то їм можна. Я би казав зробити, наприклад, село Бужок десять чоловік, село Білий Камінь десять чоловік, село там, наприклад, Черемошна також десять чоловік.
Ініціативну групу створити зараз.
Зібратися такою громадою і затвердити, наприклад, санітари лісу, от і все. Гаваречина нехай буде там п'ять чоловік. Зробити, ну а як?
Після цього провели сесію Білокамінської сільської ради, на якій депутати прийняли рішення призупинити діяльність лісогосподарського підприємства «Галсільліс» до перевірки наведених фактів комісією, яка буде створена. Також проголосували за звернення до Державної екологічної інспекції України, до екологічної інспекції Львівської області та до обласної ради.